Сконцентрируйтесь на своем дыхании. Пожелайте расслабиться и ощутить спокойствие и комфорт.
І так, привіт! Ви мені всі дуже довго пишете... Ой. Ви мені всі пишете, чому так довго немає відео, а я вам відписую, що я так сильно-сильно зайнята. Напевно, в кожного з вас виникає питання, чим ж ти так, блін, сильно зайнята?
Fingers down my spine. Girl, you look mighty
<laughs> Але я сьогодні вирішила вам показати, чим ж я так зайнята цілими днями, що не можу ні записати, ні викласти, змонтувати відео. Тому дивіться.
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine.
Я за чудо. Мурчик, ой, він зараз вжреться. Мурчик. Це, коротше, дуже класно знімати і йти по слизькій дорозі, але мені скучно. І мені мама казала, щоб я в наушниках не йшла, тому що я не буду чути, якщо біля мене буде проїжджати якась машина. Я йду на пари. І це капець. Так що ось так. А зараз я йду на пари. Я, до речі, йду попри цвинтар.
Сейчас я себя почищу, подождите. Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Па-пам-пам. Прикиньте, я живу недалеко від цвинтару, а є люди, які живуть на тій стороні за цвинтаром. І кожен день, щоб дойти на, мат- на маршрутку, їм треба йти через цвинтар. Приблизно ось так в Тернополі розчищали дорогу, коли падав сніг. Це центр міста, до речі.
А ти де вчишся? Де? Е, де де? Кам'янець-Подільський. А. Кого сьогодні день народження?
В кого сьогодні день народження?
Помахай. Ти будеш завтра в відеоблозі. Е, найпопулярнішого. Найпопулярнішого. Ну, скоро ти будеш в відеоблозі.
Вона обробить. А ти на що знімаєш, на фоті? Чи, але ти нас позначки по на відео, типу ми...
Та як вона позначить?
О-о-о.
Шукаю в телефоні мій сліди, цілую вікно мої губи. Я сам на моєму плечі квітка. Щоб ви розуміли всю критичність цієї ситуації. Це цей підвал, куди я маю залізти і витягнути звідти моркву з буряком. Це ось це. Ось це. Це ось там.
Там, походу, будуть якісь всякі жуки, п'явки. Не знаю, що живе в підвалі. Ми коли малі були, лазили в підвал, це було невесело. Я боюся, я полізу з вами, тому що мені самій в реалі стрьомно. О, як можна жити в хорошому будинку з таким підвалом? Я, коротше, включила вспишку і <laughs> лізу в підвал. <laughs> Мені стрьомно. Так. Собі підсвічу, бо я ніфіга не бачу. Я щось я ще розумна. Я лізу. О, у мене зараз, походу, джинси порвуться на коліні. Так. Опа. Фух. Вроді бабайок ще не бачу. Але якщо я побачу бабайки, то я буду звідси свалювати. Так. Опа. Нема сюди. Мені стрьомно. <laughs> Так, решком, решком, морква. Є, бачу. Ох, ж срака, я впала. Морква, біля неї буряк. Все. Раз, два, три, чотири буряки. Буряки. <laughs> Ой, і йдемо звідси геть. Свалюємо. Фух, щоб звідси вилізти. А ну все, ладно, я вилажу. Ля-ля-ля, що я буду <laughs> зараз їсти? Коротше, я купила собі вафельки. Я не знаю на що, я не люблю вафлі, але я купила собі вафельки. І в мене какао, я купила нарешті молоко. І я буду робити зараз собі молоко. Какао, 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 какао з вафельками. І так, що я роблю останніх три дні? Це моя чашка з какао, це серіал Нація Z і це квізи, які я пишу в перервах між тим, як дивлюся серіали. Опа. І... Та-да-да. Ну, грузний. Як дивлюся серіали і п'ю какао. Там-пам-пам-пам. Я, в общем, сиджу і офігіваю. Чесно слово, ж такого не бачила. А я забула, про що хотіла сказати. Коротше, я замовляла на розетці одну штуку і прикидаєте собі, там, типу, я вказала, щоб до мене не дзвонили, тому що я просто... І, коротше, я написала, щоб мені не дзвонили, знаєте, там галочку поставила, щоб смс-кою підтвердили. І, в общем, вони мені написали смс-ку в Вайбері. В Вайбері. Типа, в Вайбері. Розетка. В Вайбері. СМС-ку. Я, коротше, така втикаю, думаю, серйозно, в Вайбері? Серйозно? Серйозно?